Вітаю! Які події 5 серпня і не тільки втрапили в інформаційне поле зору команди Першого Подільського, дізнаєтесь за мить. Літаки F-16 в українському небі. В День повітряних сил ЗСУ президент Володимир Зеленський презентував винищувачі F-16, а також Міг-29 та Су-27 під час церемонії привітання воїнів. Глава держави подякував країнам, зокрема Данії, Нідерландам та США, які посприяли забезпеченню цієї оборонної потреби нашої авіації.
Ми говорили з партнерами про те, що необхідно закрити наше українське небо від російських ракет, від російських літаків. Ми провели сотні зустрічей та перемовин, щоб зміцнити можливості нашої авіації, зміцнити можливості нашої ППО, наших сил оборони. Ми часто чули у відповідь слово «це неможливо», але все ж ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. А тепер це дійсно реальність, реальність у нашому небі. F-16 в Україні. Ми забезпечили це. Я пишаюсь усіма нашими хлопцями, які якісно опановують ці літаки і вже почали їх використовувати для нашої держави.
Захворюваність на кашлюк, дифтерію та правець у 2024 році значно зросла. Аби вберегти населення від можливих епідемій та подолати негативну статистику, Міністерство охорони здоров'я вирішило провести додаткову вакцинацію. Жителів Хмельниччини теж закликають долучитися до імунізації та із відповідальністю поставитися до свого здоров'я. Вакцин, до слова, вистачить для усіх охочих.
Додаткову вакцинацію проти кашлюку, дифтерії та правцю проведуть на Хмельниччині. Цьогоріч в Україні зареєстровано у 31 раз більше випадків захворювання кашлюком, ніж у 2023-му. Також зареєстровано 4 випадки дифтерії. У попередні роки не було жодного випадку захворювання. Тож Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб разом із Центром громадського здоров'я та міжнародними партнерами долучились до всеукраїнської акції Міністерства охорони здоров'я.
Ця акція проводиться для того, щоб надолужити ті щеплення, які були пропущені останніми роками. Якщо взяти нашу Хмельницьку область, то у нас 700 дітей не щеплені проти дифтерії, правцю, кашлюку старше одного року. Якщо взяти доросле населення, то це більше 51 тисячі осіб. Ефективність вакцинації проти правцю, дифтерії становить 95-100%, а смертність від цих хвороб значно висока. Якщо брати правець, то це 80%. Якщо брати дифтерію, то це біля 20%. Зверніться до свого сімейного лікаря, І проведіть щеплення собі, своїм рідним, своїм близьким. Вакцини від даних хвороб в області є достатньо. Ваше здоров'я в ваших руках.
Вогнеборці вночі гасили пожежу, яка виникла у нежитловому приміщенні. Полум'я та дим помітили місцеві, які і викликали рятувальників. На момент прибуття стихія охопила 150 квадратних метрів. Роботу ускладнював палаючий дах і можливість обвалу. Рятувальники доклали максимум зусиль та не допустили загоряння прилеглих приміщень.
За даною адресою було направлено 3 одиниці на основній пожежній техніці першого державного пожежно-рятувального загону та 16 чоловік особового складу. По прибуттю до місця події було встановлено, що горить 150 метрів квадратних. Пожежу було локалізовано та ліквідовано в тих масштабах, яких вона набула на час прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Травмованих та загиблих на пожежі не було.
Вища врожайність, аніж у попередні роки. Хмельниччина вкотре лідирує серед інших регіонів України. Триває активна фаза збору ранніх зернових культур. Роботи продовжуватимуться до кінця тижня. Вдалося зібрати понад 1,5 мільйони тонн ранніх зернових та технічних культур. Детальніше про досягнення аграріїв Хмельниччини на полях дивіться далі.
Вже четвертий рік поспіль Хмельниччина в лідерах серед кількості зібраного врожаю в Україні. У минулі роки вдалося зібрати від 1,5 до 1 700 000 тонн ранніх зернових культур. Цього ж року прогнозують значне збільшення врожаю – від 2 мільйонів тонн.
На сьогоднішній день обмолотили майже 250 тисяч гектарів, намолотили більше 1,5 мільйона тонн валу при середній урожайності по області 63,3 центнера з гектара. Якщо в порівнянні з Україною це 41,1 по Україні середня урожайність, то Хмельниччина лідирує по урожайності. По регіонах навіть сягає урожайність більше 80 центнерів з гектара. В області працює понад 900 зернозбиральних комплексів. В день збираємо десь в межах 25 тисяч гектарів і намолочуємо більше 100 тисяч тонн збіжжя. Я думаю, що при сприятливих погодних умовах до кінця неділі зернозбиральну кампанію завершимо.
500 тисяч гривень від держави на власну справу. Таку суму отримала співвласниця одного із закладів Хмельницького на розвиток свого бізнесу. Особистим позитивним досвідом участі в урядовій грантовій програмі підприємиця поділилася із нашими журналістами.
Колись військова, нині підприємниця. Наталія Михайлюк здавна мріяла відкрити власну справу. У 2021 році її вибір впав на відкриття франшизи ресторану, що спеціалізується на виготовленні круасанів.
Я вже розглядала варіанти, я вже дивилася цінову політику, але на той час в нас була дуже непідйомна та сума по франшизі, і ми це все відклали на задній план.
Через декілька років від друзів жінка дізналася про можливість отримати грошову підтримку від держави на розвиток власної справи. Відтак за допомогою звернулася до фахівців обласного центру зайнятості, щоб дізнатися про діючі проекти.
Першочергово це гранти в рамках програми «Є робота, власна справа». Це мікрогранти сьогодні з можливістю отримання коштів від 75 тисяч гривень до 250 тисяч гривень. Це сьогодні гранти для ветеранів та членів сім'ї, учасників бойових дій, і сума сьогодні від 250 тисяч гривень до 1 мільйона гривень. Це, звичайно, що гранти на переробку в сумі до 8 мільйонів гривень. Це гранти виробникам дронів також в сумі до 8 мільйонів гривень.
І це далеко не всі можливості для підприємців. Сама Наталія розраховувала на грант «Ветеран», адже у минулому була військовою, а нині є дружиною військовослужбовця.
Відповідно, ми за допомогою центру зайнятості написали бізнес-план. Вони нам допомогли, підказували, як правильно, що неправильно, щоб ми були впевнені, що ми зможемо ці грантові кошти потім повернути державі. Тобто ми розробляли цей бізнес-план до півроку, і потім ще кілька разів ми його редагували.
Це клопіткий процес, але ми в цьому допомагаємо завжди, підтримуємо і робимо все можливе, аби підприємець зміг скористатися такою програмою.
Як виявилось, зусилля були немарними, бо з першого разу грант затвердили. Підприємниця отримала 500 тисяч гривень, за які придбала вентиляційний апарат, який слугуватиме і кондиціонером, і опаленням взимку.
Ну, спочатку було важко то якось повірити, тому що сума не маленька, погодьтесь. І коли ти розумієш, що у тебе є 500 тисяч, ти їх отримаєш, і ти можеш їх реалізувати, це велике щастя. Це дуже приємно було, емоції були просто неймовірними, бо ці кошти реально нам були потрібні, і вони нам допомогли реалізувати свою ідею. Тому що власних коштів на відкриття бізнесу на все нас не вистачало.
Вже близько 3 тижнів заклад Наталії працює та приймає гостей, адже все необхідне обладнання вже функціонує. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Оздоровлення та навчання для дошкільнят. У садочках області організовують різні активності для всебічного розвитку. Окрім звичних розваг, на дитячому майданчику маленьких українців навчають волонтерській справі та залучають до інтелектуальних сучасних ігор. Як все це відбувається, дивіться у сюжеті.
Вчаться грі у шахи, плетуть маскувальні сітки та грають флорбол. У закладі дошкільної освіти номер 6 «Золота рибка» літній період – це час оздоровлення, розваг та нових знань. Адже дозвілля тут проводять з користю. До прикладу, змалечку вчаться допомагати військовим.
Ми працюємо майже кожен день, помаленьку допомагаємо. Кому ми допомагаємо, діти? Що захищати нашу Україну, бо у нас багато тати теж татів є, що захищають, то ми допомагаємо, як можемо.
Велике значення тут приділяють розвитку дітей. Отже, грають не тільки розважальні ігри, а й навчають інтелектуальним, як от шахи.
Сьогодні ми проводимо турнір шаховий. Я їх ознайомив вже десь, ну, вже 2 неділі, от, 3 неділі. І зараз вони самостійно вже починають вже рух, починають правильні ставити правильні шахи і знають, що таке бій, які шахи білі, які чорні.
Загалом у літній період дітей не менше, ніж у навчальний, адже це комфортніше для батьків та веселіше для дітей.
Відвідує більше 100. Є 140, є 130, є 112, отак, більше 100. А оздоровлюємо ми і дітей, які прийшли з інших садочків. Це садочок 9, садочок 7, садочок 2. Всім тут комфортно, всім тут добре, скарг немає, батьки задоволені. А нам саме головне, щоб наші діти були здоровими.
Нині, окрім оздоровлення, ДНЗ готується до нового навчального року. З 1 вересня тут запрацює відремонтована санітарна кімната та новий клас безпеки. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Вчителям не варто очікувати на підвищення заробітної плати. Міністр освіти та науки повідомив про критичну ситуацію в бюджеті. На сьогодні понад 70% державного бюджету витрачається на оборону. Але коли закінчиться війна, зазначив Оксен Лісовий, то буде змога реалізувати вже розроблену концепцію щодо підвищення зарплати освітянам. Журналісти поцікавилися думкою містян, чи можливо в умовах війни таки підвищити заробітну плату вчителям. Відповіді у рубриці «Питання дня».
Найближчим часом вчителям не варто чекати на підвищення заробітної плати. Таку заяву зробили представники МОН. Де знайти кошти на підвищення зарплатні, знають хмельничани.
На мою думку, я взагалі не знаю, що робиться в цьому світі. Освітянам треба платити достойні зарплати, бо від них залежить наше майбутнє. Депутати підвищують собі зарплату, підвищують помічникам, яких там в них незрозуміла кількість і для чого вони потрібні.
Дуже важко. Дуже важко що то сказати.
Я вважаю, вони заслуговують підвищення, тому що вони вчать наших дітей і роблять з них достойних громадян. Тому я за. І тим більше в мене мама бувший вчитель. <laughs>
Зважаючи на складну ситуацію в бюджеті, дуже багато грошей виділяється на оборону.
Ну, я вважаю, що потрібно зменшити, допустимо, зарплати депутатам, чиновникам. І я думаю, що тоді достатньо буде коштів для вчителів.
Всі заслуговують на підвищення. І освітяни, і військові, і всі.
Як на вашу думку, от така складна ситуація в бюджеті, от як вирішити?
Хай менше крадуть, і все буде вирішено.
Важке питання. Чому? Тому що якщо брати традиційну школу, багато викладачів, я, звісно, з повагою відношусь, але вони бродять. І я рахую, повинна бути сучасна освіта, як дітям заплатити за комуналку, звідки беруться на кредитні карточки гроші. Такі якісь стандартні моменти, цього не відбувається. Вони працюють реально там півдня. Да, є поняття, що вони беруть ці тетрадки додому, перевіряють. У них там 46, там 52 відпустки є. 3 місяці канікули у дітей, ну там навантаження сильно большого немає. І кожен вибирає свій шлях. Якщо вони хотіли викладати, вони вибрали свій шлях, вони реалізуються.
Ну, це тяжка ситуація завжди у нас в бюджеті, щоб менше крали, то воно було б дуже добре. Хай повідають ті, що крадуть. А вчителям вічно мала і ця пенсія завжди копійки считають, а крадуть з бюджету те, що прийшло, це все крадуть. Ну, тут причину можна шукати тільки в тих, хто краде.
У них важка робота, робота з дітьми, я думаю, що однозначно.
Якщо зважати на ситуацію складну в бюджеті, то от яка ваша думка?
Ну, я думаю, що ті, хто рішають питання по бюджету, мають шукати кошти.
Я взагалі вважаю, що такі професії, як вчитель, як медики і тому подібні професії, які йдуть в допомогу людям, в допомогу діткам. Я взагалі рахую, що тут має бути максимальний показник зарплати. Тобто зараз на даний момент ви бачили, як зменшилась кількість людей, які хочуть взагалі навчатися на вчителів. Ніхто не хоче бути вчителями, а хто буде вчити вже наших дітей? Тобто тому я рахую, що тут має бути ставка така, щоб дійсно це була гідна ставка, тому що це дуже важка робота. Я сама працювала вчителем, я знаю, про що я кажу.
Наразі це все, про що встигаємо розповісти. Стежте за соціальними мережами Першого Подільського та щоденними випусками «5 хвилин на головне». Там завжди оновлена та перевірена інформація. Бережіть себе. На все добре.